Старт реєстрації на ЗНО дві тисячі дев'ятнадцять. Відсьогодні і до двадцять п'ятого березня абітурієнти можуть зареєструватися на основну сесію оцінювання, яка триватиме з двадцять першого травня по тринадцяте червня. Цьогоріч скласти можна максимум чотири предмети з одинадцяти запропонованих. В центрі оцінювання якості освіти очікують понад триста тридцять тисяч охочих пройти тестування. На пробне вже зареєструвалися майже сто сімдесят тисяч людей. Ну, а тим часом Міністерство освіти вже гарантує пільги при вступі тим, хто піде працювати в села вчителями і лікарями. Абітурієнтів, які погодяться на це, цьогоріч першочергово зараховуватимуть на бюджет. По селах вже розіслана вказівка надіслати списки, кого саме бракуватиме за кілька років. Однак там, де вже подали списки на майбутні вакансії, чомусь хвилюються геть не про те, чи прийдуть до них молоді кадри, а чим насправді переймаються в селах. Подивіться.
Що йти, що їхати по такій дорозі все виходить з однаковою швидкістю. Так ми намагаємося дістатися до села Рівчак-Степанівка, де вже зробили запит на учителя фізики, математики та фізкультури.
Під школою припарковані велосипеди, на ганку зустрічає директор та сільський голова. Усі гуртом ведуть до випускників.
Добрий день. Добрий день.
Це не увесь клас, двоє захворіли. Хлопці з майбутнім фахом уже визначилися, підуть на механіків, дівчата ж прагнуть більшого.
Я збираюсь поступати в медичний інститут.
Дуже люблю маленьких діток, ага. Тому дуже хочу піти з ними працювати.
Для таких, як Тетяна та Віка, цьогоріч новація при вступі. Якщо вони погодяться працювати в селі, то до вишу візьмуть у першу чергу на бюджет.
Міністерство освіти і науки надіслало методичні рекомендації обласним державним адміністраціям по проведенню підготовчого етапу цієї роботи.
Цей етап передбачає, що по селах мають скласти списки, яких учителів та лікарів їм бракуватиме через декілька років. Їх передадуть в область, там проведуть конкурс між випускниками. Як саме він триватиме, кожен регіон вирішує сам.
Цей відбір буде проходити у березні-квітні, і після завершення відбору ці люди повинні будуть підписати відповідні договори, які будуть внесені нами вже в базу, і це буде підставою для отримання першочергового зарахування при вступі.
Після закінчення навчання випускник мусить відпрацювати в селі щонайменше три роки. Якщо цього не зробить, то з нього стягнуть кошти за навчання. Щоби більше хотілося їхати в села, молодому фахівцю гарантуватимуть безкоштовне житло.
Ну, от приблизно такого формату.
Таку хату готові запропонувати новим кадрам у Рівчак-Степанівці. Якщо вірити на слово, там є газ, вода і ванна.
Якщо буде працювати протягом десяти років, то віддамо.
Що вчитиметься на бюджеті, а потім буде робота і житло. Такі перспективи цілком влаштовують Віку, яка хоче бути вчителем. Вона готова вернутися назад у село. Однак є одне але.
Якщо школа буде працювати, то залюбки.
У Рівчак-Степанівці торік не набрали перший клас, не вистачило дітей. І восьмого класу тут немає. А ще є ризик, що після утворення О Т Г усі діти ходитимуть в одну опорну школу.
Я сподіваюся, що наша школа буде. Ми її любимо, ми її плекаємо, бережемо.
У це саме вірять і в сусідній Коломійцівській школі. Сюди з'їжджаються діти з чотирьох сіл і на всю школу вісімдесят чотири дитини. Тут теж подали списки на майбутні вакансії. Просять учителів фізики, математики, англійської та зарубіжної літератури. Інна Боднар, Олена Гущик та Андрій Хлус, Т С Н один плюс один.